Якщо ви підприємець і розглядаєте варіанти покупки авто, то це відео саме для вас. Додивіться уважно до кінця. Ви ж знаєте, що можна оформити автомобіль на підприємство і повернути ПДВ, чим значно зменшити вартість автомобіля. А чи знаєте ви, що саме з нами це зробити максимально вигідно, прозоро та легко? Автопарк гарантує прозорість угоди. Ви можете легко порівняти ціни ринка і уникнути скритих платежів. Економія часу. Послуги для юридичних осіб ведуться нашими експертами на всіх етапах від підбору, перевірки до оформлення. Ми надаємо професійну перевірку стану автомобіля та юридичну підтримку, щоб автомобіль для вашого бізнесу мав ідеальну історію, облікову зрозумілість. Для підприємств купівля авто з ПДВ допомагає уникнути податкових невідповідностей чи ризиків при перевірці. Заощаджуйте з Автопарк. Ми підберемо вам найкращих працівників для вашого бізнесу. Пишіть нам прямо зараз, і наші менеджери проведуть більш детальну консультацію.